Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Баштечки Уманського району Черкаської області. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок з загальною площею шістдесят два квадратних метри. Будинок містить три кімнати та окрему кухню. Всередині будинок потребує косметичного ремонту, але новий власник зможе зробити його на свій особистий смак. Площа ділянки становить двадцять п'ять соток. На прибудинковій території знаходяться гараж, літня кухня та інші господарські споруди. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Вартість будинку три тисячі шістсот доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.